Про події війни говорить СтратКом. Зустріч президента США Дональда Трампа та українського лідера Володимира Зеленського запланована на сьогодні, 18 серпня, і має початися о 20:15 за київським часом. Про це свідчить розклад Білого дому, який оприлюднюють для преси. Як зазначається, спочатку Дональд Трамп зустрінеться з Володимиром Зеленським в овальному кабінеті, а потім о 22:00 за Києвом з усіма європейськими лідерами разом у східній кімнаті Білого дому. До зустрічі приєднаються президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, генсек НАТО Марк Рютте, канцлер Німеччини, прем'єр-міністри Італії та Великої Британії, президенти Фінляндії та Франції. Головна тема переговорів – пошук шляхів припинення війни. Нагадаю, у ніч на 16 серпня на Алясці президент США Дональд Трамп зустрічався з Путіним. Однак офіційних заяв про конкретні угоди чи домовленості після зустрічі зроблено не було. Про успіхи Сил оборони України на кількох напрямках відзвітували у Генеральному штабі Збройних сил України. Так, з 4 по 16 серпня у Донецькій області зачищено населені пункти Грузьке, Рубіжне, Нововодяне, Петрівка, Веселе та Золотий Колодязь. Втрати противника у живій силі станом на 16 серпня становлять безповоротні 910 осіб, санітарні 335, взято у полон 37 осіб. Ворог втратив значну кількість техніки та озброєння. Зокрема, знищено та пошкоджено 8 танків, 6 бойових броньованих машин, 103 одиниці авто- і мототехніки, 1 РСЗВ, 18 гармат та 91 БПЛА різних типів. Стабілізаційні дії на напрямку міста Добропілля, що на Донеччині, продовжуються. Також минулого тижня зачищено від ворожих груп та одиничних окупантів місто Покровськ. На північно-слобожанському напрямку українські підрозділи просунулися вперед у кількох локаціях, зокрема в районі Яблунівки Сумської області просування склало до кілометра. Тим часом російські війська проводять перегрупування і концентруються на двох основних напрямках – Покровському і Запорізькому. Про це заявив головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський в інтерв'ю РБК «Україна». За його словами, Покровський напрямок для росіян залишається визначальним. Ворог перекидає свої частини з Сумського на Запорізький напрямок. Тобто це буде другий напрямок, на якому ворог планує розпочати активні наступальні дії. Сьогодні зранку Росія атакувала дронами Харків. Уже відомо про 6 загиблих, серед них півторарічна дитина. Щонайменше 20 людей поранені. Наймолодшому постраждалому лише 6 років. Кількість жертв може зрости, адже терористи ударили по житловому будинку. Зранку лунали вибухи і у Запоріжжі. Внаслідок удару по місту відомо про щонайменше 17 поранених. Пошкоджено житлові будинки, будівлі підприємства, торгові приміщення, міську інфраструктуру. Виникла пожежа, на місці російського удару утворилося провалля, з якого вдалося витягти людину. Російська армія за минулу добу вбила 3 мирних жителів Донецької області, 2 людей з Новогригорівки і одного з Добропілля, ще 7 людей поранені. У Херсонській області упродовж доби внаслідок російських ударів поранено 2 людей, пошкоджені 10 приватних будинків та автомобіль. Ворог бив по області артилерією, авіабомбами, дронами.
За добу терористи завдали понад 90 ударів по 37 населених пунктах Сумської області. Найбільше атак зафіксовано у Сумському і Шосткинському районах. Росіяни задіяли ракети, дрони, скидали на цивільних каби. Є поранені, пошкоджені приватні житлові будинки, об'єкти цивільної інфраструктури, магазини. А у Херсоні зранку росіяни атакували з дрона 61-річного цивільного чоловіка. У нього мінно-вибухова травма і поранення живота та ніг. Вночі росіяни запускали ударні безпілотники і по Київщині. У Бориспільському районі пошкоджено ангарне приміщення. Постраждалих немає. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч проти понеділка противник атакував 4 балістичними ракетами «Іскандер-М», а також запустив 140 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотники-імітатори. За попередніми даними, протиповітряною обороною було знешкоджено 88 ворожих БПЛА. Зафіксовано влучання ворожих ракет та ударних БПЛА на 25 локаціях на Донеччині, Харківщині, Сумщині, Дніпропетровщині, Одещині та Київщині. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 182 бойових зіткнення. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, вже традиційно ворог найінтенсивніше атакував на Покровському напрямку. Там наші захисники зупинили 58 атак агресора. На Новопавлівському було 28 атак, а на Лиманському – 21. Натомість на Оріхівському російські терористи спробували просунутися вперед лише раз. На Придніпровському було 4 марні спроби. У неділю ворог завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах 4 ракетних удари 4 ракетами та 80 авіаційних, скинувши 152 керовані авіаційні бомби. Крім цього, залучили для ураження 5132 дрони «Камікадзе» та здійснили 5173 обстріли позицій наших військ і населених пунктів, зокрема 73 із реактивних систем залпового вогню. Натомість авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили 10 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки противника, 3 артилерійські засоби і 3 пункти управління ворога.
Загалом минулої доби втрати ворога склали 940 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили 2 танки, 5 бойових броньованих машин, 43 артилерійські системи, реактивну систему залпового вогню, 157 безпілотників оперативно-тактичного рівня та 116 одиниць автомобільної техніки російських окупантів.
47-ма окрема механізована бригада «Магура» разом із суміжним підрозділом знищили російську вантажівку з причіпною гарматою під час переправи через річку Сейм у Курській області. Як видно на опублікованому відео, вантажівка окупантів намагалася переїхати через затоплену понтонну переправу. За допомогою розвідувального безпілотника «Шарк» ціль виявили і передали дружньому підрозділу, який знищив терористів за допомогою БПЛА «Камікадзе».
Перед Збройними силами України стоїть амбітна мета – створити роти роботизованих наземних комплексів у кожній бойовій бригаді. Вони виконуватимуть завдання з логістики, вогневого ураження, мінування та евакуації поранених. Впровадженню та масштабуванню безпілотних наземних систем була присвячена чергова робоча нарада під головуванням начальника Генерального штабу Збройних сил України генерал-майора Андрія Гнатова. В ній взяли участь заступник головнокомандувача Збройних сил України бригадний генерал Андрій Лебеденко, представники командувань видів родів військ та інших органів військового управління. Зокрема, було зазначено, що у липні обсяг вантажів, доставлених на передній край за допомогою роботизованих наземних комплексів, зріс більш ніж на 80% у порівнянні з червнем. Окрему увагу під час наради приділили підготовці фахівців та нарощуванню кількості операторів роботизованих наземних комплексів. Переможемо. Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.